Друзі, всім привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Насамперед хочу поздоровити вас усіх з Новим роком, побажати крепкого здоров'я та мирного неба, перемоги нам всім якнайшвидше, щоб в найближчі місяці була перемога. Друзі, отримав такий корпус Рута від мого підписника, від дуже хорошого дядька. Він займається двохматочним утриманням для того, щоб приміряти, чи підходить його корпус під наш ППСний вулик, виконаний в прес-формах. Під час примірки виявилося, що вулик, виходить, наверх наш стає ППС, а вже дерев'яний його наверх не стає. Не стає, не вистачає тут у нього довжини. Тобто, що було зроблено? Було зроблено, вирішено було заказати під фрезеровку, під вирізку металу, заказати нові запчастини до прес-форми і зробити під цей корпус, щоб все пасувало. Все заказали, потім подумали <clears throat> і було вирішено, що дуже буде вузенький цей фальц. Було вирішено відмінити цю затію. Відмінили своє замовлення. Вже фрезеровщик мав фрезерувати в той день. Відмінили своє замовлення і зробили корпуси так, як є по стандарту. Тільки що єдине, в нас ручка була, отака на всю стінку ручка. Тут так не виходить, як він хоче, тому що, ну так як я розумію, пилковловлювач повинен висіти, двохматочне утримання. Хто розуміє, той розуміє. Двохматочне утримання. Ручка була забрана, відкрутили і зробили круглий льоток у корпусі. Зараз я покажу, що з цього вийшло. Отакий вийшов корпус. Отакий вийшов корпус. Ручка забрана. По боках, покажи, по боках ручки залишилися. По боках ручки залишилися. Ось так. Ось так корпус якраз не стає. Отак не стає. Далі. Було замовлено 4 корпуси. Отак корпус стає. Все, корпус стає. Зараз покажу і з другої сторони.
Отака ручка. Так само з усіх інших сторін, з інших ручки. У середині корпусу паз маємо під перегородку. І так само в льотку пластмасовий кусок труби пластиковий, для того, щоб бджола не гризла, щоб було все так, як положено, так як завод. Корпус получився, я вважаю, так як завжди, щільність 140. Корпус получився дуже хороший. Все якісне, все тверде. Нічого, все покрасили хорошою краскою ПФ-кою. І завтра їдуть корпуси на відправку. Завтра корпуси їдуть на відправку. Є ще четвертий корпус. Вже не будемо його ставити. Є ще четвертий корпус. 4 корпуси. Буде чоловік дивитися, як вони йому сподобаються, і буде приймати рішення. Замовляти корпуса на пасіку, або вже по сезону прожене два вулики чи вулика в двохматочному утриманні і подивиться, що йому чи підходить, чи не підходить. Дядя Вова, вам привіт. Дуже, скажу чесно, дуже велика честь з вами мати справу. Дуже завжди вас дивився, вас уважав, відео передивлявся. Вам величезний привіт, Корсунь Шевченківський.